Коротше, якор TikTok, тобто, який може зацепити будь-якого користувача. Тобто, по-перше, його треба придумати або создати. От на цьому аккаунті у мене там просто голос, який, типу, озвучує будь-яких, типу, фактів, ну, смішні. Тобто, оце відео залетіло <clears throat> на 1 200 000 просмотрів. Це відео залетіло на мільйон просмотрів. Тобто, ну, де логіка? Не розумію цих тіктокерів, коротше, тіктокерів. Ось. І з цього аккаунту, тобто, я закидав контент ось такий. Він не залітає. Ось такий. Ну, по суті, він теж не залетів, не розумію чому. Далі я создав аккаунти, які були, по суті, оригінальні із Канади, Німеччини, Франції. З таких стран. По VPN, звісно ж. Хто хоче, пишіть в коментарі, я вам обов'язково все покажу. Якщо навіть це відео набере 1000 лайків, я обов'язково його создам, покажу, як робити. Самому не потрібно їх не покупати нічого. Як не зробити одну ошибку, яку може коштувати нам, ну, як мінімум часу. Блокування аккаунтів. Так, коротше.